Летять роки, як лебеді у вирій, засріблює нам скроні снігопад, а ми в серцях захоплені і щирі, не закриваємо полон кімнат. Ми академія пенсіонерів, до світу творчості відкрили двері, життєвим радощам серця відкрили, а Біла церква нам дарує крила. До молодих ми горнемось душею, свій досвід їм вручаємо сповна. Ми стали всі великою ріднею, і юність повертає нам вона. Ми академія пенсіонерів, до світу творчості відкрили двері, життєвим радощам серця відкрили, а Біла церква нам дарує крила. Ми академія пенсіонерів, до світу творчості відкрили двері, життєвим радощам серця відкрили, а фонд Єфименка дарує крила.
Вперше звучав гімн Академії пенсіонерів на слова Віри Гутник, музику до якого написав Анатолій Кульчицький, і вперше виконав наш гімн, гімн Академії пенсіонерів, хор «Спадщина», вокальний ансамбль «Спадщина» клубів «Промінь надії», клубів «Чарівна мить» і «Журавка». Вітайте! Перший гімн, перше виконання.